Привіт! Зараз буде огляд на найкращу, на мою думку, колонку для більшості людей. Ви можете її використовувати будь-де. Цю акустику можна легко взяти з собою на відпочинок або тусити вдома. Давайте починати, бо в нас на огляді колонка jbl Xtreme 4. Прийшов девайс в такій стильній коробці. Всередині нас зустрічає адаптер живлення, документація, ремінець і, власне, сама колонка в чорному кольорі. Давайте розберемось, чому я вважаю саме цю колонку ідеальною для більшості людей. По-перше, вона має відносно компактний розмір і легко поміститься в портфель. Але якщо його немає, то ви можете скористатись зручним регульованим ремінцем, щоб взяти колонку із собою, зручно закинувши її на плече. Так, ви зможете слухати музику будь-де і просто на ходу. По-друге, jbl Xtreme 4 має оригінальну форму корпусу, класну якість збірки та цікавий дизайн з різноманітними кольорами, і дуже міцні та якісні матеріали. І взагалі мені дуже подобається дизайн JBL з цією цупкою тканиною, і вона і виглядає прикольно, і доволі міцна та практична. Тому за дизайн ставлю плюсик. Наступне, що важливе для мене, і для більшості людей, я думаю, також, це якість звучання. Тут з цим все просто ідеально. Завдяки двом низькочастотним динамікам, двом потужним динамікам та випромінювачам JBL Bass, колонка jbl Xtreme 4 має 100 Вт потужності та розкриває всю міць і чистоту звуку. Вона дозволяє не лише слухати музику, а й буквально відчувати її кожною частиною тіла, занурюючись в деталі та глибину звучання. Алгоритми штучного інтелекту аналізують вхідний сигнал і оптимізують акустичні параметри, забезпечуючи потужніше звучання з ширшим динамічним діапазоном і зменшеними спотвореннями. Слідуюче — це класна автономність. jbl Xtreme 4 забезпечує до 24 годин безперервного звучання, дозволяючи вам насолоджуватись улюбленою музикою весь день і ніч, не турбуючись про зарядку. А ось заряджається девайс дуже швидко завдяки функції швидкої зарядки кабелем Type-C. І 10 хвилин зарядки дадуть вам 2 години роботи акустики. Але це ще не все. Якщо вам не вистачить і цього, то просто ввімкніть функцію Playtime Boost, і ви отримаєте додаткові 6 годин автономної роботи. Це просто неймовірно. А також корпус jbl Xtreme 4 має захист від зовнішніх впливів за стандартом IP67, тож колонка не боїться ні бризок, ні вологи. Взагалі дуже часто бачу ці колонки на пляжах або біля водойм. Для мене найкращий відгук про будь-який продукт – це те, що люди обирають та користуються ним, тому вона стане вашим надійним супутником на пляжі, в кемпінгу чи біля басейну, додаючи сонячного настрою навіть під час прогулянки у негоду. Не сумнівайтесь у цьому. Якщо ви хочете ще більше звуку JBL Pro Sound, створіть стереопару з двох колонок Xtreme 4 для ширшої звукової сцени. Для найбільших вечірок можна бездротово під'єднати кілька колонок JBL за допомогою AuraCast. Ви також можете прокачати свою вечірку за допомогою JBL Party Boost, використовуючи додаток JBL Portable, щоб об'єднати Xtreme 4 з іншими колонками, сумісними з JBL Party Boost.
Ще є такі фішки колонки, як вбудований павербенк, який дозволяє заряджати ваші пристрої, не відриваючись від музики. Також колонка JBL Xtreme 4 виготовлена з переробленого пластику та тканини для решітки динаміків. Вона також упакована в сертифікований FSC папір, надрукований соєвими чорнилами. Крім того, тут можна замінити батарею, що дозволяє при бажанні докупити запасний акумулятор та змінювати його в три простих кроки, швидко подвоюючи час автономної роботи, щоб ваші веселощі тривали стільки, скільки ви захочете. Ось чому я вважаю JBL Xtreme 4 дуже класною колонкою. Мінусів я в ній не помітив, а ось плюсів дуже багато, тому якщо ви хочете таку придбати собі, заходьте на наш сайт WO.UA. Там ви зможете знайти цю та багато інших портативних колонок. Дякую за перегляд цього відео, поставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, та підписуйтесь, щоб не пропустити більше цікавих відео. До зустрічі в наступних відео.